У Львові протягом 7-9 вересня проходитиме Конгрес культури. Його тема «UKRAINE UNMUTED». У фокусі нові реалії та виклики, що постали перед українським суспільством і сферою культури після 24 лютого 2022 року.
У прес-службі Конгресу культури повідомляють, що на відкриттю події виступлять правозахисниця та голова Центру громадянських свобод Олександра Матвійчук і поет та член українського пен-клубу Анатолій Дністровий. Конгрес культури у Львові триватиме 3 дні, кожен з яких матиме свій тематичний фокус. І детальніше про це ми поспілкуємося із Григорієм Семенчуком, співкуратором блоку «Міграція» на Конгресі культури, поетом, музикантом та менеджером культури. Пане Григорію, доброго вечора. Слава Україні!
Слава Україні!
Перш за все, от перше запитання до вас. Що означає загальна тема UKRAINE UNMUTED, або ж «Україна бере голос»? Що вкладають організатори в таку, дивну назву?
Ну, ця назва пішла від минулорічної виставки, яка мандрувала різними країнами Європи. Це виставка була наших мистецьких творів, і, власне, тоді вона означала те, що Україну нарешті чують. Та? І я думаю, що в першу чергу нам, як людям культури, важливо, щоб нас далі продовжували чути, і не тільки за кордоном, а й в Україні теж, тому що ми вважаємо, що культура – це важливий інструмент до цементування нашого суспільства, це важливий інструмент протиставлення імперським наративам, і це важливий інструмент, власне, спілкування за кордоном, оповіді про Україну і заохочення їх підтримувати нас далі у всіх можливих напрямках, від зброї до культури.
У підводці до нашої розмови Віктор сказав, заакцентував на тому, що конгрес матиме три тематичні дні: мова війни, міграція і пробудження голосу. Це я назвала назви кожного дня. Чому саме такі акценти і яка програма заходу?
Ну, ми вирішили, як люди культури, сконцентруватися на важливих темах саме для нас, які ми вважаємо, що в даний момент нам потрібно всім обговорити. Перш за все, мова війни – це блок, який курує Остап Сливинський і Зоряна Рибчинська. Це про те, як змінилася мова, як змінилося розуміння певних символів, певних ідей, семантики, значень за ці останні півтора року, як ми бачимо ці зміни, як ми можемо говорити про війну, що ми не можемо говорити про війну.
І це одна з таких, я думаю, більш таких філософських тем конгресу. Другий день, яким безпосередньо займаюся я і моя співкураторка Вероніка Склярова, це тема міграції, і це важлива проблема зараз не тільки для культури, а й для усієї країни, тому що за час повномасштабної агресії дуже багато людей поїхало за кордон, дуже багато людей перемістилося всередині країни. І ми будемо говорити про їхні досвіди, про політики того, як ми можемо повертати людей, як ми повинні будувати нові наративи, як ми повинні заохочувати, як ми повинні спілкуватися з тими людьми, як повертати їх до України, бо це, ну, як на мене, дуже-дуже важливий напрям. І, окрім того, будемо говорити з нашими іноземними колегами про те, що як змінився образ України за кордоном і у зв'язку з тими великими хвилями біженців, які тепер проживають в їхніх країнах, і як вони бачать нас, українців, які залишилися тут.
Пане Григорію, от ваша блок «Міграція», то все ж таки, чи змінила оця міграція загальний образ українців? Привідкрийте, будь ласка, трішки завісу перед своєю темою. Про що ви будете говорити?
Ну, звичайно, що змінила, тому що до українців ну, є дуже різні якісь моменти, з якими ми стикаємося, до якихось якась частина суспільств за кордоном ставиться до українців як до героїчної нації, яка захищає всю Європу. А якась велика частина, я підозрюю, ну, не знаю, чи більшість, можливо, в деяких країнах, і це половина людей, які вважають, що Україну вже не потрібно підтримувати, що це не наша війна, і їх дратують там біженці і різні речі. Я буквально зараз повернувся, кілька днів був з культурною місією в Кракові і побачив, наскільки змінилося навіть в Польщі вже інтерес до українських заходів, він зменшується. Наші люди, які раніше були там і відвідували всі українські події, вже не настільки інтегровані в українське життя, вони починають від нього.
Дуже, дуже цікаво, оскільки наш попередній гість, який був буквально за півгодини перед вами,
Буквально так.
Угу.
представник Франції, він говорив, власне, те ж саме, що хоча підтримка України є ще на належному, на достатньо високому рівні, однак відчувається втома від цієї теми, від війни. Ну і насправді це природньо, ми повинні це розуміти, але в тому числі такі заходи, як ви проводите, мабуть, покликані тримати на високому рівні мобілізації, в тому числі європейське суспільство. Але заходи це в тому числі це завжди люди.
Угу.
Про спікерів заходу. Ми вже згадували про Олександру Матвійчук, правозахисницю, голову Центру громадянських свобод, яка входить до списку 100 найвідоміших, найвпливовіших людей планети.
За версією американського журналу Time разом із першою леді України. Які ще відомі спікери або впливові спікери, адже ми говоримо про вплив культури, впливові спікери будуть на вашому заході?
Ну, якщо говорити про пані Матвійчук, то ще варто обов'язково зауважити, що вона поки що наразі єдина нобелівська лауреатка від України.
Так, безумовно, так.
Також інспіраційну промову разом з нею виголошує Анатолій Дністровий, і чудовий митець, поет, філософ, художник, але, окрім того, офіцер Збройних сил України. Окрім того, у нас буде надзвичайно багато цікавих спікерів. До нас приїде чудовий філософ, культуролог, письменник Кшиштоф Чижевський з Польщі. Дуже для мене особливо важлива людина і прекрасний спікер. У нас буде і Наталка Гуменюк, журналістка, яку, я думаю, ви добре знаєте.
Добре, вже подруга першого західного можу часто.
Так, ну, в нашому блоці це буде і Павло Маков, відомий український художник, і Юлія Федів, колишня директорка Українського культурного фонду.
Українського культурного фонду.
Тепер вона працює в структурах представництва українського ЮНЕСКО. І у нас буде Таміла Ташева, повноважна представниця президента в Автономній Республіці Крим, і Олександра Азархіна, це заступниця міністра інфраструктури України.
Президента.
Ну і загалом, насправді, дуже-дуже великий список людей. Це і Лариса Денисенко, і Жанна Озірна, і це його можна продовжувати безкінечно. Ми старалися максимально концентрувати кількість культурних діячів, щоб це були не тільки митці, а й люди, які безпосередньо творять різні події, проекти, менеджери, і зробити такий великий-великий коктейль, бо Конгрес культури вже відбувається в третій раз.
Але вперше з часу Великої війни.
Вперше з часу Великої війни, але минулого разу він відбувався в часи ковіду, що теж було таким потрясінням для культурної сфери великої.
А четвертий раз буде відбуватися в рік перемоги. Давайте так будемо.
Ми будемо сподіватися на це, я думаю, що це наше спільне бажання. Але ми завжди, Конгрес, він говорить, власне, про такі нелегкі часи для культури. Так? І ми зараз багато забуваємо про те, що культура відходить десь на останній план, тому що зрозуміло, що перш за все зараз йдеться про виживання нашої нації, про...
Пане Григорію, мені здається, що в Україні для культури ніколи не було простих часів, так?
Це правда, це правда. Для неї ніколи не було простих часів, але зараз вона десь там взагалі на периферії. Наше бажання, щоб Ми говорили про неї, тому що дуже багато, дуже багато людей культури так само нас захищають. І коли ти з ними спілкуєшся, то більшість з них каже, що це війна саме за культуру. Бо якщо не буде нашої української культури, так, то яка різниця, хто буде над нами панствувати, а
Це війна за самоідентифікацію. Так.
Це війна кожного, щоб бути українцем.
саме...
Паралельно із дискусійною програмою діятиме також і арт-програма. Розкажіть про експозицію, якщо можна говорити, яку ви плануєте представити на заході.
Так, власне, це і буде та виставка, яка дала назву всьому конгресу UKRAINE UNMUTED, яка була зроблена минулого року. Вона вже мандрувала по різних країнах Європи, була в Каунасі. Після конгресу вона поїде до Любліна. Ми маємо зараз переговори з іншими партнерами, щоб вона продовжувала мандрувати різними країнами. Ну і ця експозиція, це фактично такий зріз найкращих мистецьких робіт, рефлексій на тему повномасштабної агресії, і там представлені найцікавіші наші сучасні художники, той же Павло Маков, Алевтина Кахідзе і багато-багато-багато інших. Куратором цього проекту є легендарний Влодко Кауфман. І я всіх запрошую, бо, на жаль, на конгрес уже реєстрація закрита.
Ага, власне, так, я якраз хотів про це і запитатися.
Але на мистецьку частину 6 числа в Львівській політехніці буде відбуватися перформанс, який буде відкривати цю виставку. Перформанс, власне, за участі Влодка Кауфмана і Ірини Шумської. А 7 числа, після завершення першого дня, буде така екскурсія від Влодка Кауфмана саме цією експозицією, тому це відкритий захід, і ми всіх, хто цікавиться, запрошуємо. Я думаю, що це буде надзвичайно.
Пане Григорію, ви вже самі сказали, що реєстрація завершена, завершилася 28 серпня, тобто 2 дні тому, якщо я не помиляюся. Скільки учасників буде в цьому заході, чи ви вже маєте?
Ви знаєте, на жаль, ще не знаю. На жаль, ще не знаю. Я не маю безпосереднього доступу до цього списку, але мені видається, що все окей, і, як завжди, інтерес до цього, до цієї події, бо вона одна з небагатьох подій, яка вже от 6 років, кожних 2 роки збирає навколо себе все середовище культурне. І я думаю, що і цей рік не стане винятком, зважаючи на те, що Львів зараз збагатився не тільки львів'янами, а і представниками інших областей, інших міст.
Представникам інших областей.
Я думаю, що з учасниками, з аудиторією проблем не буде.
Ну, давайте для тих, хто зареєструвався і поки що, що він має? Він має отримати лист підтвердження, вірно, за те, що його зареєстрували з місцем, де буде вказано, де буде відбуватися ця подія.
Так.
А ті, хто не отримує цього листа підтвердження, вони можуть якось подивитися трансляції, можливо, ви готуєте?
Так, звичайно, ви повинні підписатися на всі соцмережі. Конгрес культури є його веб-сайт. Якщо ви наберете в Google Конгрес культури, це
Ми показуємо сьогодні під час ефіру, так, як це виглядає.
перше, що ви побачите, це веб-сайт, також є сторінка у Фейсбуці, інші соцмережі, Інститут стратегії культури як організатори теж мають різні сторінки, так що підписуйтеся на ці сторінки і ви зможете слідкувати за цією подією онлайн.
Давайте так, шановні глядачі, спочатку підписуємось на Перший західний, хто не підписався, після того на конгрес, і будемо всі дивитися, хто не отримає лист реєстрації. Ну і як ми вже з вами зазначили, що вперше з часу Великої війни відбувається конгрес, а безпека понад усе. Ми бачимо, як ви горите цією справою, цим заходом і, вочевидь, готуєте сценарій на випадок тривог, як для тих людей, які отримують підтвердження, щоб вони були в безпеці. Розкажіть, як готуєтесь.
Ну, по-перше, ми до сих пір публічно не оголошуємо місце проведення заходу.
Місце проведення. Угу.
На жаль, після трагедії в Чернігові кілька тижнів тому це такі нові заходи безпеки, які ми змушені вживати. Але я думаю, що буквально там за день-два всі, хто зареєструвалися, отримують остаточні локації. Плюс до того, ну, я знаю це місце, я знаю, що там є дуже хороші укриття, тому я думаю, що з цим ніяких проблем не буде. Сподіваюся і вірю в Збройні сили, які прикриють Львів в разі якихось проблем.
Пане Григорію, останнє запитання, вже так, щоб завершити. Я більш ніж переконаний, що коли ви озвучили ідею про те, що давайте проведемо під час війни Конгрес культури, вам задавали запитання, а навіщо, чи це зараз на часі? Так, самий короткий і найкоротший і лаконічний аргумент. Чому культура на часі під час війни? На завершення нашої розмови.
Ну, я вже, здається, його сказав, тому що мені одне з основних, за що, мені здається, наша держава зараз воює, це є культура. Тому що культура – це є і є Україна. І ми буквально кілька днів тому мали лекцію незалежності, яку читав Юрко Вовкогон, це культурний менеджер, журналіст і дуже відома людина, але окрім того, це ветеран, військовослужбовець, який воював і в 14-му, і от воював зараз від 22-го року.
І коли він розповідав, що для нього є так незалежність, то одним з основних це, власне, є культура. І я думаю, що наша незалежність – це і є наша культура, розуміння того, хто ми є і для чого ми є.
Це таке влучне завершення нашої розмови. Дякуємо вам, бажаємо вам безпечного заходу, спокійного, цікавого, щоб світ вкотре почув Україну. Григорій Семенчук, співкуратор блоку «Міграція» на Конгресі культури, поет, музикант, менеджер культури, був гостем у цій частині «Головне за день». Говорили ми про конгрес.